Всім здоровеньки, і я почав це відео, як бачите, не з дуже гарного моменту, але це такий популярний режим. Колись був, зараз вже не популярний, напевно. Е, кнопка. Нам треба робити, як бачите, різні іспитання, які дають нам повністю рандомно. Ось тут є якась горка, на якій я так і не прокачуся. Але добре. І тут є якісь різні ці, є магазин для, з монетками, можна впасти йому в рот і померти, я зрозуміла. Тут пише, хто нажав кнопку, але це мені не дуже подобається, але можна спробувати, як, ну, як говориться. Сьогодні міна? Я зрозумів, міна. Ну, і це такий, як по мені, це такий цікавий режим. Тому що тут е, такі, все різне. Тут майже ніколи не повторюється одне і те ж саме. Тому ми можемо з вами спробувати все пограти. Не... Не що? А, не попастися в поліцію. Та ну ви що, це легко. Я один залишився. Та ну, не треба. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, дякую. Так, що треба робити? Що треба робити? Що треба робити? Що робити? А, пригати над лазером. І я... Боже, який крінж. Ой, вибачте. Ой, що я зробив? Ой, пробачте. Uh, stay on the raft and evade the rocks. Avoid. Вибачте, якщо неправильно прочитав цей. Stay... А, стояти на цьому, на плоті. Так це легко. Чи за мене може вбити ця камінюка? Чи ні? Чи я можу на неї запригнути, чи що? Тут якийсь пістолет? А, ну конечно, за робокси. Графер? Крюк. Угу, ну це все за робокси. Тут є в нас геймпас якийсь. Тут є в нас якийсь напій. Якась штука. Build. Будувати і щось для ХП. Угу. Тут є у нас якісь дівчинки, які... <laughs> Дівчинки, пробач, хлопчику. Дівчинки, хлопчики, дівчинка, які, як ви бачите, вдягнуті все ще в форму. Ну, вони не збігли, а я збіг. Ну, розумієте? Ну, ви самі розумієте, це дуже... Ой. Що було? Що було? Я щось пропустив, якщо чесно. Кавасагі was blessed and got higher walk speed. А, він типу швидкий чи що? Fire Rings. Що я буду робити треба? А, зараз буде він поставити, треба пригати, так? Стрибати над ним. А, у нас великі прыжочки.
Тихо. Коли треба пригнути? Стрибок, раз, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один. І я прямо на нього впав. Все. Дякую, що дали другий шанс. Один, два, три. Один, два. А, ну це легко. Чому я так запарююсь? Це ж так легко. Тут який то гарний. Так. шість players won. Ми в шістьох виграли. І вона чомусь стрибнула вниз, що? Добре, на цьому ми моменті ми забудемо про це. Прыжок. Раз, два, раз, два, три, чотири. Ну чому? Ну це так легко було. Ну чому? А ми можемо тут куди я хочу, можу піти, чи що? Можна якось мишку прибрати? А, ні, не можна. В чому прикол? Типа, типа що? Типа я не розумію. Типа ви розумієте? Типа я ні. Так, добре. У нас є спіни, spin free. Так я ж вже сьогодні зайшов. Чому мені не дали? Я ж тільки що зайшов. Це якось несправедливо, якщо чесно. Якщо чесно. Це не дуже справедливо. Я вп... Що? Я впав? Тюрма? Цунамі, цунамі, треба піднятись. Run, run, run. Бігти, бігти, бігти. Боже, я, я просто якийсь переводчик, чи що? Що? О, яке... О, який run. Бігти, бігти, бігти. Так я ж не на самому верхньому. Чи що? Чи я на самому верхньому? А можна сюди запригнути? А, можна. А тепер хочу на це. А я пройшов, я навіть вже не замітив. Я один вижив чи ні? А де вони? Чекайте. А, а вони по крану. Зрозуміли? Вони типа по крану. Кавасакі бомба? Ой, я щось пропустив, я вибачаю. Задивлявся на себе. Ой, оце я. О, ну ну. Вентилятор якийсь. Ми з дівчинкою біжимо, біжимо. А, це мене воно прозрачне, коли я. Ага, я зрозумів. Я думав, це типа прозрачне воно, бо я при екран ближче до себе роблю. Ай. Go to the water, ми горимо. Якось не зрозуміло воно працює. Чомусь я в воду не можу. Тут можна. Ой, ну чому тут можна за карту стрибати? Ой. Don't fall the void. А можна? А, не можна.
І що робить? Що робить? Що робіть? Ой, допоможіть. А цю дівчинку щас вб'є. Якщо якось мені цікаво. Ну, там же не було написано, що не можна чіпати дерева. Ну чому? Оце бра. Ну я ходжу, гуляюсь тут. І що тепер? Дівчинка, привіт. Що в неї за прикид? Чекай. Дівчинка, чекай. Що? Що? Лук. Вот є лук. А, а в мене такий був, пам'ятаєте, у прошлій серії? У мене такий був бейджик. Чому я розглядаю скіни? Ну добре. Так, за... О, я навіть не подивився. Grab the most amount of candy. Що? А, з'їсти ці цукерки. Цукер. Кукер. Ну, чекайте, я не бачу цукерок. Може тортика з'їсти. <gasps> Цукерка. Я бачу цукерочку. І тортика бачу, бачите? І тортик. Ага, перед дівчинкою. Так. Як негарно я тільки що зробив. Пробачте. Пробач, дів... <laughs> Я знову перед дівчинкою забираюсь просто. Боже. Так. О, морозиво. Напишіть в коментарях, якщо любите морозиво. Ставте лайк, якщо любите морозиво. І пишіть краще в коментарях, чи знімати мені цей. Ще такі режимчики. Бо я думав знімати тільки в симулятори, а тут я вирішив, типа, зняти такі. Щось. Я як сук виграв. Я як сук, якщо чесно. Я виграв. Нік такий в мене, бо мені колись давно друг віддав цей аккаунт. Колись давно. Так. Так. тридцять піцу хочу купити. Це мені піцу зробили таке? Отруєна піца? Чи що? Ой. Що зробилось? Що це таке? Це так потрібно. Ні, я не побачу своє личко. Так, find and collect the Easter eggs. Всі? Пасха? Пасхальні яйця? О, ну, пасхальні яйця. Де ж вас шукав? А, пасхальне яйце. На Є. Угу, все зрозумів. Угу. Так, далі що у нас? Угу. Не можу знайти чого. М, Не можу знайти. А дівчинка біля яєчка. Ні, ні, ні. Я Ай, не можу вже нажати. А, міг я просто провтикав. А це голову взяв. Це в мене скільки яєць вже два? Чи не? А, да, два. Так, у мене вже так. Так. А, застрибнув. М.
Так. Де мені далі? А все нове, напевно. Всі ж знайшли, ні? А, бачу яєчко. Так. Немає більше? А, шо? Ви бачили його? Я взагалі провтикав. Блін, напевно, хто зараз дивиться такі: "Ой, ну ти такий, ну там же було яєчко, як ти їх не побачив?" О, за камінь, це череп. Ми яйця чи черепа збираємо, чи що? Я знову виграв? А в нього шість і в мене шість. Так а чому? Не попав ні разу. Stay away from the pumpkin master. Monster. Monster kill. Ну, тут якийсь. Ой. А, як я зрозумів, він тільки бігає тільки по прямій, правильно? А, ні, да, ну звісно, Назар, він тільки по прямій бігає. Я за ним біжу. Та ну чекай. Та ну чекай. Та я за тобою, ну чекай. Ну ти, це, ти приколіст? Я за тобою біжу. Алло. Зупинись, подивись. Ну і що? Він просто проігнорував мене? Ігнорщик. Чекай, так а ти. Де він, Pumpkin? Довбаний Pumpkin, ти де? А де ти? Ви бачите? Все менше і менше людей, ну, залишаються живими. Я бігаю, шукаю. А, я зрозумів, чекай. Чекай, я зрозумів свої. Я все зрозумів. А чому мені пі... А нормально, що мені піца нічого не допомогла? Мені піца просто, ви бачили, нічого не зробила. І що тепер? Що робить? А, допоможіть. Next update п'ятсот шістдесят тисяч лайків. Я готов зробити нове відео за один лайк. Розумієте? За один лайк. А він робить за п'ятсот шістдесят тисяч. Ой, так, що це? Get ready to fight with random gears. Gears, я не знаю, що таке. А у мене... А у мене пушка. А у мене... А мені одному дали пушку. Пукавку. А.
Я бовдур. Ну, я бовдур. Ну що ж таке? Ну мені. О, free spin. А, ще хвилина, я не побачив. А мені здалося, що я вже мертв. Кільце! Ви бачите? Що? Ви... О, бачите кілечко? Кільце. Кільце. А, вже хтось виграв. Кастер якийсь. Каспер. Угу. Що тепер? Що це таке? Knowledge. Не знаю, що це таке. А, коледж. Так відійди, хлопчику. Ну, і хто мені що каже? Я закінчив вже коледж. Дивіться, який. Ну, ви не думайте, я для відео. А як стрибати? Я, я вмію літати? Чи що я вмію? Чи я нічого не вмію? Ну, літи. Так, сюди. А, я збираю кільця, які я пролітаю. Та я мастер польотів. Майстер, просто дивіться. Вже шість, сім. Напевно, у всіх по одному вже. Дев'ять, десять, один, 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 нуль. У мене десять. У кого що? Показуйте. Що у кого? Що у кого показуй? Я виграв. Ну я ж казав, я ж казав. Так, можна я на, на кнопочку? Шторм? Який шторм? Нічого не бачу. Який шторм? Який шторм? Ну добре, я готова нажимати на кнопочку. Я нажимаю. Банк. Я хочу в банк. Зняти грошенята. О, є грошенята. Я паркур. Моє ім'я друге — це паркур. Я вам кажу чесно. Дивіться. Ой-ой-ой, що роблю? Я. І що? Rob the bank. Escape the bank. А, все. Тікати. Тікай з села, менти йдуть. Ай. Ай-яй. Ай-яй, що роблю? А, ні. Так. Все добре. А там не було такого, ні? Хоп. Хоп. Escape. Все, я виграв. Winner. Я просто winner. О, тепер можу крутнути. Чотири шанс. Давай. Дам чотири шанси, ну дай. Ну дай, ну чекай. Ні, ну нафіг мені ці п'ятдесят коїнів. Хоча, хоч, а ну йдемо звідси. Я можу купити щось типа тако? Ага, тако не можу. А тут хілка була, я думав, я можу її купити. Чи де? А де хілка була? Ви пам'ятаєте, я на початку відео дивився хілку. Чекайте. Чи він дорогий? Чи я не бачу? М, шістдесят. Кола, I think is safe to drink. Хочу колу.
І що воно енергії мені дасть? Та ти. А, це можна. Воно дає мені щось? Чи ні? Це... А, я хотів тільки сказати, та ти що, які я швидкі, та ти. Ой-ой. Ой. На що я пригнув? Ну добре, на що я пригнув? А ви бачили? Мій нік написало ще навіть коли я не збіжав. Я щас можу на остров при... Це обман! Це обман! This is обман. Не хочу, не хочу обману. Не хочу, не хочу обману. Ну все, ми збігли. Ось мій нік, все, ми збігли. Так, угу. Добре. Ага, добре. Що хотів сказати, що кожен коментар я читаю, на кожен коментар я відповідаю, на кожен коментар я ставлю сердечко. І якщо буде мінімум під відео, то ну там п'ять коментарів, я буду в наступне, на кожному відео їх показувати. Ось тут, ось тут, щось тут, щось тут, щось тут. Ну це ви дізнаєтеся, якщо не будете нажимати. Це що таке? А, а я не прочитав. А я не прочитав. А я думав. Це не така куб, це слабенький челік. Я міг і збігти. Ех, ну добре. Дякую всім за перегляд. На цьому моменті я буду зупинятися. З Кока-Колою, з Блоксіколою. На цьому вам дякую за ваш перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші чудесні коментарі. Всім дякую за перегляд і всім goodbye.